Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірняя, зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розсвітила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Тарас Григорович Шевченко. Попрощалося ясне сонце. Попрощалося ясне сонце з чорною землею. Виступає круглий місяць за сестрою зорею. І темний гайок зелененький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечеря подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдається, аж де дівся соловейко, не питай, не знає.
Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе, за сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину.
Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатонька зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Тарас Григорович Шевченко. Цвітає край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен синім морю, то виринав, то потопав.
Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. І в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор.